У Чернівцях триває Європейський тиждень мобільності, аби привернути увагу до екокультури та здорового способу життя. Протягом 7 днів для чернівчан та гостей міста підготували низку цікавих заходів. Детальніше про них розповімо уже за мить. Рушають у велопробіги, ходять на екскурсії та тестують вулиці на доступність. У Чернівцях вже третій день триває Європейський тиждень мобільності. Організатори кажуть, хочуть привернути увагу чернівчан та гостей міста до екокультури, здорового і водночас економічного способу життя.
Європейський тиждень мобільності – це загальноєвропейський, вже станом на зараз відомий поза межами Європи тиждень заходів, який націлений власне на привернення уваги до різних видів мобільності і до сталих видів мобільності, тобто до пішохідного руху, до велосипедного руху, до пересування екологічно чистим громадським транспортом.
Розпочали тиждень мобільності з прибирання дамби біля Прута. Кажуть, місце обрали не випадково, оскільки саме ця доріжка є частиною маршруту велопробігу, який провели 17 вересня.
Окрім того, це таке віддалене місце, про яке мало хто згадує з міських чиновників та влади, тому що там мало точок тяжінь насправді, тому що дамба сполучає два промислових райони. А ми вважаємо, що вона має не тільки транспортну функцію, а й рекреаційну, тому, я думаю, треба думати над концепцією її розвитку. Окрім того, по дамбі на наступний день у нас був запланований велопробіг, і він пройшов безпосередньо там. Ми зібрали 50 мішків, це робили 10 волонтерів, які долучилися до цієї акції. Окрім того, враховуючи те, що там проходив велопробіг, ми вирішили розчистити цю територію від чагарників.
Не минулося і без екскурсій.
Відбулося вже декілька екскурсій. Сьогодні у нас була екскурсія в депо Чернівецького тролейбусного управління. Вчора у нас була екскурсія старим тролейбусом, відреставрованим «Шкодою 9ТР». До того була дивогонка для дітей і вивчення правил дорожнього руху дітьми спільно з патрульною поліцією.
А ще велопробіг, який організувала Чернівецька асоціація велосипедистів. Майже півсотні охочих подолали приблизно 6-кілометровий шлях Соборної площі до маяка на Пруті. Зокрема, до кінця тижня передбачена ще ціла низка заходів.
Наймасштабніший захід, який у нас передбачається в рамках Європейського тижня мобільності, він відбудеться в п'ятницю на площі філармонії і частини вулиці Заньковецької від кінотеатру до філармонії безпосередньо. Ми перекриємо цю ділянку на той день. У нас тут буде сцена, пряма трансляція, багато спікерів, будуть проводитися воркшопи, лекції, долучені студенти будуть, деякі наші друзі і фахівці з інших міст в плані урбаністики.
Відтак, організатори Європейського тижня мобільності закликають містян долучатися до заходів, які триватимуть до п'ятниці 22 вересня.
Завтра в середу вас очікує, містян очікує веловечір, який почнеться на Соборній площі. Кінцева точка – це сквер на Кордуби. Окрім цього, ми шукаємо волонтерів на підрахунок велосипедистів, який теж буде. Ви можете всю інформацію знайти в наших соцмережах, підписуйтесь. І, звичайно, на Car Free Day в п'ятницю, де буде багато лекцій, воркшопів і просто цікава атмосфера.
Аліна Рябко, Руслан Батюк, теми дня, ТВА.